Закінчилася одна із масштабних реконструкцій кабельної лінії в місті Черкаси. Реконструкція кабельної лінії відбувалася в одному із районів міста Черкаси загальною протяжністю майже 4 кілометри. Влаштування нової кабельної лінії відбувалося як відкритим способом, це копанням траншеї як вручну, так і з допомогою екскаваторів, так і методом проколу. Стара кабельна лінія, яка існувала, мала переріз кабелю 3 на 185 мм квадратних, що в нинішній час вже не має такої ефективності і спроможності передачі електроенергії до споживачів.
Експлуатація старої кабельної лінії вже була економічно невигідна, тому підрядною організацією було прокладений кабель, найсучасніший, який зараз є, то зшитий поліетилен, розрізом 600 квадратних міліметрів, що значно збільшує пропускну способність даної кабельної лінії. В перспективі приєднання нових споживачів. І це якість електроенергії, це і надійність електроенергії для споживачів міста Черкаси. Це біля 3000 їх.
Всі роботи виконувалися у відповідності до затвердженого робочого проекту, який пройшов всі інстанції погоджень та експертизи. Всі заходи, які ПАТ «Черкасиобленерго» виконує, це такі як технічне переоснащення, капітальні ремонти, реконструкції, будівництва, модернізації, вони всі спрямовані на те, щоб підвищити якість та ефективність схем електропостачання споживачів.